Привіт усім! Вітаю вас на каналі PRO Royal, мене звати Катя Кош і, як завжди, щотижня ми зустрічаємося з вами тут, аби обговорити найсвіжіші новини з життя британської королівської родини. Тому вмощуйтесь зручніше, налаштовуйтесь і погнали обговорювати всі новини. І почати сьогоднішній випуск я хочу із новин про принца Вільяма. Так, так, ось так одразу і про принца Вільяма. Тому що останні місяці він готувався до випуску свого документального фільму «Принц Вільям. Ми можемо покінчити з бездомністю». І цей фільм нарешті вийшов. Ми вже з вами говорили у попередніх відео, що ця тема для принца Уельського дуже важлива, він часто її піднімає і те, що важливо, багато чого для цього робить. І а, у зв'язку з анонсами а, фільму тридцятого та тридцять першого жовтня а, палац опублікував фотокартки, які не публікував раніше, де принцеса Діана разом із синами відвідує притулки. І сам Вільям говорив про те, що він надихався роботою своєї мами, яка завжди говорила, що треба бути корисними тим, кому ми можемо бути корисними. Отже, що цікавого можу сказати. Наскільки я зрозуміла, цей фільм складається із двох частин, а Вільям тут розказує закулісні історії про свою п'ятирічну програму. Пройшов рік, і він показував, що вони зробили за цей рік. Вони, тобто він і благодійний фонд його. Що вони зробили за цей рік для того, аби побороти бездомність і так далі. І, на мою думку, це одна із причин, чому КейтМіддлтон, яку ми так чекали на Гелловін, не з'явилась, адже фільм виходив якраз в кінці жовтня, а точніше тридцять першого жовтня. Я говорила у минулому відео, що чекаємо Кейт, можливо, вона піде за цукерками разом з дітьми на Гелловін, як це було раніше, але ні, цього не сталося, і це логічно, тому що якби вийшла принцеса Уельська за цукерками, це сто відсотків відволікло би увагу від фільму принца Вільяма. Але питання все-таки залишається, чи з'явиться принцеса Вельська на врученні премії EarthshotPrize. Ніколи не зможу вимовити це нормально. Що таке ця премія? Хочу трошечки нагадати, і чому вона так важлива. Це буде четверта церемонія, вона буде проходити вперше в Африці і проходитиме вона шостого листопада. Хоча чомусь я думала, що це буде в грудні, але це на краще, тому що вже наступного тижня нам з вами точно буде про що поговорити. Але що відомо вже на даний момент? Давайте розбиратися. На церемонії оберуть п'ять переможців, які отримають по одному мільйону фунтів стерлінгів для підтримки їх екологічних ініціатив. Мета проекту – підтримати інноваційні рішення, які направлені на вирішення екологічних проблем. В першу чергу це глобальне потепління та забруднення навколишнього середовища. Премію, засновану Вільямом, часто порівнюють із Нобелівською премією, але у сфері екології.
Захід буде супроводжуватися відомими особистостями, серед яких зірки, моделі та інші відомі особистості. Будуть супермоделі Гайді Клум і Вінні Харлоу, а також актори-співак Білі Портер та ще багато інших знаменитостей. Але мене особисто цікавить ще два питання. Перше, чи з'явиться Кейт, адже досі палац мовчить і жодної інформації з цього приводу немає. І друге питання, чи буде Вільям у оксамитовому піджаку? Тому що останнім часом він вибирає саме їх. Тому обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні новини. Ми про все це поговоримо вже наступної неділі. А що ж мої улюблені Меган і Гаррі? Що за тиша? Чому вони мовчать? Невже розлучення, як пишуть у таблоїдах? Спокійно, без паніки, деякі новини все-таки є, і про них поговоримо далі. А тридцятого жовтня принц Гаррі виступив перед військовим комітетом НАТО в їх штаб-квартирі, але по відеозв'язку, де розказав про місію його фонду «ІгриНескорених». Мета ігор нескорених – це підтримати поранених хворих військових за допомогою спорту. Штаб-квартира знаходиться в Берліні, була присутня делегація фонду, але сам Гаррі знаходився у Монтесіто. І тут також є пару таких цікавих нюансів. Дуже круто, що принц Гаррі звертає увагу на такі речі, адже ми з вами прекрасно розуміємо, що у сучасному суспільстві хворих, травмованих військовослужбовців, військовослужбовців у відставці буде ще більше. І круто, що є такі ініціативи, де вони зможуть проявити себе, зайнятися спортом, відволіктися та й взагалі жити своє нормальне життя після тих подій, які відбуваються. Також хочу сказати, що ми маємо збір на допомогу покупці зимових речей для одного із військових двадцять п'ятої Д Ш В. Посилання на банку я залишу в описі, тому якщо вам не важко або у вас є бажання долучитися, долучайтеся, будемо дуже вдячні. Повернемося до нюансів, про які я говорила. Звісно, я не змогла не звернути увагу на те, що на костюмі Гаррі на лацкані був прикріплений червоний мак. Червона квітка є символом Дня пам'яті, яка символізує завершення Першої світової війни. І хоча ця подія відзначається одинадцятого листопада в Британії, королівська родина має традицію носити червоний мак весь листопад. І друге, що, звичайно, помітила не тільки я, це те, що на фоні Гаррі стояли світлини з його весілля з Меган. І що це таке, незрозуміло. Чи просто у нього в кабінеті стоять фотки його родини, що цілком логічно, і це нормально, ну я так вважаю.
Чи це такий спеціальний хід, аби натякнути суспільству, що ні, ми не розлучаємося, у нас все добре, подивіться, моя кохана поруч зі мною навіть на виступі у НАТО. Я не знаю, що там, але вже дуже хочеться побачити Меган і Гаррі разом. Не думала, що я таке скажу. Але чутки ширяться, тому що там буде далі, побачимо. Особисто я думаю, що в них все окей і все в них буде добре. Такий у мене вийшов трошечки серйозний випуск про благодійні ініціативи, і це круто, що окрім образів і всього іншого є можливість поговорити про благодійну діяльність, але пропоную пройтися ще трошечки по довкола королівських новинах. Ну, королівська все-таки новина, те, що Каміла знімає кіно. Її величність королева за закритими дверима. Палац опублікував анонс нового документального фільму про королеву Каміллу. Точніше, не про королеву Каміллу, а про її ініціативи, благодійні ініціативи, особливо про ініціативи щодо домашнього насильства. І тут, знаєте, що найцікавіше? Не фільм, не те, що там говориться, а коментарі. Ти заходиш в коментарі, ти там продовжуєш читати, що Каміла вкрала Чарльза у Діани, те, що вона не справжня королева, те, що вона там іще гірше. Я вже дуже сильно хочу записати відео на цю тему. У мене навіть трошечки вже є сценарій, але дай Боже мені на це часу. Не знаю, щось королівська родина дуже зачастила зі своїми кіно, ну, але буде що подивитися, буде що обговорити. Наступна новина, яку я теж не можу обійти, це трошечки поговоримо про Гелловін. Зазвичай королівські особи часто переодягаються, ходять на вечірки і обирають образи різних зірок, відомих особистостей чи вигаданих персонажів. Але в цьому році модель Ельза Госк перевершила себе і з'явилася в образі Діани на Гелловін. Вона надягла сукню помсти, додала туди аксесуари, перуку, виглядає ну, дуже правдоподібно і навіть трошечки страшно. Все-таки Гелловін. Чим особливий цей наряд, цю сукню асиметричну, з відкритими плечима, що не дуже вітається в королівській родині, якщо це не вечірній захід. Діана одягла у дев'яносто четвертому році, коли Чарльз публічно зізнався у зраді. Таким чином, це була її помста Чарльзу. Тож на сьогодні випуск вийшов коротенький, але не розслабляйтесь. Попереду премія, тому буде багато цікавих новин, я вже це відчуваю. Можливо, і Гаррі з Меган з'являться. Ну, коротше, поговорити точно буде про що, тому обов'язково підпишіться на канал, залишайте в коментарях свою думку, я все читаю, на деякі коментарі мені дуже важко відповідати, але я намагаюсь це робити об'єктивно, суб'єктивно, як-небудь. До зустрічі у нових серіях. Па-па!